Читає актор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Ігор Наконечний. Доказова база. У відрядження зібравшись, чоловік міркує. Хто ж за жінкою моєю нагляд застосує? Щоб не зрадила ні разу, та весь час чекала, та на інших мужиків рот не роз'являла. Він потилицю почухав і звернувся до кума. Чоловіча є розмова, в голові є дума. З мене пляшка, тобі справа надзвичай секретна. За кумою, щоб своєю наглядав коректно. Ось, наприклад, чужий дядько завітав до хати. Тобі треба із огради дошку відірвати. Кожна дошка – то є зрада, доказ є відразу. Нехай буде то для мене доказова база. Не затримався надовго, повернувся вчасно, чоловік прибіг додому, бачить, все прекрасно. Подивився на кума, жінку, озирнув оградку і з полегшенням зітхнув. Мабуть, все в порядку. Жінка раптом: я повинна дивне щось сказати. Хтось повадився з огради дошки відривати. Божевільний, бо складає дошки по порядку. Довелося заміняти три рази оградку. Марія Сладкова, Маріуполь, квітень дві тисячі п'ятнадцятий.